Всім самий величезний привіт! Запрошую вас в Аврору. І сьогодні ми подивимось акції в магазині Аврора, як завжди, 29 гривень блокнот квадратний. Це дуже хороша ціна. Я його навіть відкрив, тому що хочу показати його, який в нього вигляд без упаковки. Я хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Тут йде така стрічка. От я завжди дивлюсь, дуже гарні обкладинки, а всередині звичайна лінійка або клітинка. Бачите, я забув. Я вам подякував за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. 39 ось такий блокнот зараз зі знижкою. Вмикайте дзвіночок, підписуйтесь на канал, тому щоб не пропустити наступні акції, щоб бути в курсі, щоб ви були перші в курсі усіх акцій з того чи іншого магазину. Оцей теж такий красивий. Тверда обкладинка на спіралі. Ціна такого 99 гривень. І там, я думаю, що всередині щось буде цікавіше. Ось такий невеличкий сюди кишенька, з одної, з другої сторони можна щось покласти. Ще йдуть наклейки. Це наклеїчки. Лінійка. Ой, лінієчка. Закривається на резинку. Тверда обкладинка, ось така папушка. Ціна такого 29 гривень, теж хороша знижка, зверніть увагу. Бамбуковий зошит. Так, ціна також 29 гривень, і всередині теж так він цікаво зроблений. Бачите, такі сторінки жовтяві, надає йому якогось шику блиску. Так, принцеса амнезії, 29 гривень, тверда обкладинка. 39 обкладинка тверда, я, здається, вам вже його показував. Так, це також тверда обкладинка. 49 гривень, пані цілого пляжу. Зі знижкою олівці кольорові, 8 штук, 29 гривень. Я знайшов ось такий восковий пластилін, 10 кольорів, 64 гривні. 44 гривні пластилін, пастельні кольори, 12 штук. 59 гривень тісто для ліплення. Так, у нас на трудовому навчанні в школі вимагали ось такі дощечки для ліплення. Не знаю, чи потрібно зараз. 9 гривень. 77 гривень набір олівців кольорових з блискітками, 12 штук в наборі. Я пам'ятаю, ті олівці всі купували і з них щось вирощували. 24 гривні зараз вони. Тут можна виростити і лаванду, олівці з насіннями квітів. Скетчбук 88 гривень. Монна Ліза 99 гривень.
Я пам'ятаю, коли вийшли ось ці рюкзачки, в тому рюкзачки можна... Що тут є? Тут 5 штучок чогось, 5 предметів. Кому що попадеться, не знати. Тут і лінійка, скотч, наклейки, а потім що тут ще є? Олівці, чинка, блокнотик. 199 гривень. І я пам'ятаю, такий бум на ці були всі. Дівчатка хотіли такий рюкзачок. Теж такий цікавий набір, ручка, стікери, скотч і блокнотик. Такий, можна сказати, подарунковий набір 88 гривень. Фломастери 12 штук в упаковці для малювання 69 гривень. Поки теплі дні, купіть дитині крейду, нехай малює на вулиці. Ми в дитинстві дуже любили малювати. Давайте подивимось ціни на зошити. В клітинку на 12 аркушів по 4 гривні, на 24 аркуші по 7 гривень, 36 аркушів 19 гривень. І оці зараз в акції зошит Еко. Вони зараз по 2 гривні 50 копійок. Зверніть увагу. 49 гривень набір кавових ручок, які пишуть кольором кави та капучино. 44 гривні набір маркерів, 4 штуки. Музика кричить знову. Так, дивіться, який щоденник зараз зі знижкою 44 гривні. Давайте подивимось, як всередині. Декілька листочків відкриємо. Ось так. Ну, простенький, без нічого. А оце вже трішки дорожчий. Дивіться, який гарний. А це мій щоденник бірюзовий. Теж простенький, але надзвичайно естетично вишуканий. Дивіться, які кумедні папки. Та де будь-чого, правда? Надзвичайно класні, кольорові. І ціна таких папочок 7 гривень. Усі ручки вам показати не зможу. Бачу, від 4 гривень в Аврорі можна придбати ручку. Є наборами по 2 штуки, бачу. Дуже крута дошка для писання, малювання, і одразу можна стирати, розпланувати свій тиждень і, що саме найголовніше, записати. Привіт! Ця дошка зараз зі знижкою 99 гривень. Дошка планер. 50 люте. Календар вічний. 44 гривні набір гелевих ручок.
Так, 55 гривень ось такі яскраві гаманці. Ну, всередині по стандартному все йде. На купюри, на карточки та на дріб'язок. Так, ось такий цікавий гаманець. Так, тут всередині йдуть карточки і купюри. Ціна 44 гривні. Щасливий гаманець червоний 99 гривень. Я хочу сказати, що дуже багато порозкуповували гаманці. От яку модель я не беру, всі полишались по одному. Ось таких є три кольори, на жаль. Ну як три кольори? Я хотів сказати, три штуки одного кольору. Чоловічі можна придбати за 77 гривень. 129 гривень. 129 гривень це вже для документів. Тут і на права, на страхівку. Так, ось такий картс, кошельочок, гаманець для карток, на жаль, немає. А як вводити? Отак, 39 69 0, 39 69 0. І що далі? 49 гривень. Чоловіча сумка через плече 199 гривень. Так, ось така також 199 гривень. І, до речі, хочу сказати, що матеріал такий твердий, якісний, не є такий, знаєте, тоненький пальонка. Так, ось такий 189 гривень. Також на плече. Дивно, цей трішки менший, але дорожчий. 229 гривень. Ну, тут вже пішли такі дитячі по 29. А ось ці всі пам'ятаєте, да? Це рюкзачки дитячі на спинку. Рюкзачок для маленької принцеси бджілка. Цей рюкзачок ви всі знаєте, він іде разом з іграшкою. Іграшка витягується з рюкзачка. Ціна 149 гривень. Ну, ляльки лол, здається, да, якщо я не помиляюсь. Ось такими паєтками. Це також рюкзачки йдуть. Так, ось такі по 249 гривень, і чомусь в акції вони не йдуть. Я вже не раз показував, вони ще мають шлейку на плече або через плече можна вдягати. Також кольори в асортименті, багато різних кольорів. А оці я не бачив. Таких я не бачив. Такий сумочка клач. А, бачу, є також, мабуть, ремінець. Магнітна застібка, це добре. Да, ремінець входить. Магнітна застібка, це добре, що не треба виривати кожного разу, коли відкриваєте. Давайте зараз я вам покажу, які кольори є. Ось такий.
349 гривень без знижки зараз, екошкіра. Теж такі цікаві сумки, які можна носити і в руці, і можна носити як в рюкзачку. Має декілька відділень. Так, я знайшов ось таку велику дорожню сумку. Тут декілька відділень є. Також має ремінь на плече. Ну, така вмістка. До речі. І різні кольори. Ціна 169 гривень. Так, ось така велика вмістка. Також має ремінь на плече чи через плече. На тренування навіть можна хлопцям. Має декілька кишеньок, 149 гривень. Збоку є кишеньки і також ремінець, я вже сказав, да? Я не знаю, хто це, але він схожий чимось на мене. Дивіться, який ще прикольний грибочок тут є. Дуже багато зараз іграшок привезли. А це що таке? А, це така, як ця обнімашка. Котяшка-обнімашка. <laughs> 699 гривень. Написано, що зроблено в Україні. Я завжди дивлюсь на цю ляльку і думаю, зайчик в коробці, а потім згадую, це ж шапочка така у ляльки у вигляді зайчика. Шапочка, а сама лялька має обличчя. Ну, я скажу, це ж треба таке вигадати лялька Пупс в коробці. Я знаю, що малеча полюбляє оці лоли. Такий набірчик 449 гривень. У нього навіть ще живіт світиться, бачите? В темноті буде блимати, скакати, Ой, ще й голова світиться. Ставимо лайки. Вподобайки. Всім привіт. Всім пока. Ти що, повторюха? 99 гривень. Ну і звісно ж, в Аврорі дуже багато різних. <laughs> Я ж від того зайця відійти не можу. <laughs> Дуже багато різних ігор, розвивалок.
Це також така цікава штучка, пазл складати. Дивіться, який цікавий водяний пістолет. Тут набираєте воду в цю полуницю, струмляєте оцей шланг і бризкаєте, бризкаєте. Ну, це класно на море. 799 гривень мотоцикл. Такий, що дитина сама, знаєте, ніжками перебирає, перебирає. Машини 349 гривень. Скейтборд по 399 гривень. Так, що це таке? Манеж дитячий ігровий. Манеж. А, кульки вже просто окремо можна докуповувати. 129 гривень. Так, ось такі лимони. Досить непогані, красиві. В високу вазу 119 гривень. Гілочки. Да, привчайте дітей з маличку. Совок, щітка, мило, губка. Прибирай, доця. Я пішла дивитись кіношку. Дивіться, який тарган. Павук. Шикарний калейдоскоп. Дивишся, і там ціла всілякі штучки. Як раніше, пам'ятаєте, були такі крутиш, крутиш, і там все щось падає, сипеться, а це такий скляний. Ціна 44 гривні. Цікаво, чи сучасні діти зрозуміють, що це таке, тому що зараз смартфони, гаджети. Як мені подобається цей антистрес, і там ще, здається, кулька є. Там попа має світитися, якщо я не помиляюсь. А, ось цей є кулечка. <laughs> Їх тут різні різні кольори. Такий антистрес зараз навіть треба, я скажу, дорослим. Дуже багато класних іграшок. А це прям така теж ігра. <laughs> Така рука. Знаєте, як рука опускається, треба щось звідси витягнути. 129 гривень. Бегемотик, відкрий ротик. А що він робить, цей бегемотик? Ну і для хлопців, як і для дівчат, тут рай. Машинки різні, манітні. Пістолети з м'якими кулями.
Дуже крута гра, столик. Наливаєте воду для малечі, і малеча буде витягувати з води рибок, усіляких качечок. Дуже цікава штучка. Ціна 179 чи ні? Ні, а це монополія. 499 гривень. Далі сидять злі. Антистрес. 99 гривень. У мене є антистрес, деколи просто сідаю і ні про що не думаю. Навіть деколи є такі моменти, знаєте, вмикаю телевізор і от кіно якесь іде, а я не в кіно. Наскрізь проходить мої погляди. Хочу, щоб все скінчилось нарешті і ми видохнули. Панда. Надзвичайно хороша штучка, скарбничка для грошей. 365 днів. Кожний день треба відкладати якусь суму. Складається така цікава форма, шестикутна форма. І багато різних, чи не багато, забарвлень. Скарбничка для грошей дерев'яна 129 гривень. Так, а таких підсвічників я не бачив. Так, з'явилася ось така ключниця на три гачки. А це що таке? Карти сувенірні. Друзі, а ви вже бачили зошити, де сторінка пахне м'ятою або кавуном? Оце круто. Ароматичний зошит. Мені сподобався кавун. М'ята прям така свіжа-свіжа. Ой, а оце прям така, знаєте, перцева м'ята. Що мені нагадало? <laughs> Каталог Avon. <laughs> Давайте потремо і понюхаємо. Ну і давайте проб'ємо ціну таких новиночок. Ціна, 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 ціна. 24 гривні. Ще є банан. Всім всього самого-самого найкращого. Зустрінемось вже в наступному відео. Я хочу, щоб у вас було все як найкраще. Всім пока.